Что вы знаете об итогах визита президента Украины в Соединенные Штаты?
Я думаю, дуже важливо, добрий вечір, по-перше, всім. Дуже важливо розуміти, що передувало візиту. Передувало візиту української делегації на висо- на найвищому рівні в Вашингтон сенатські слухання в Сполучених Штатах, до цього слухання в комітетах у закордонних справ Конгресу і зустріч багатьох і сенаторів, і конгресменів, які в тому числі відвідали Україну до Донецької і Луганської області включно. Під час всіх цих зустрічей була сформована позиція американської сторони. І вона є публічною. Всі, хто знають українську мову і е, мають доступ до цих ресурсів, а сьогодні тим більше нагода її озвучити. Перше. Американський уряд весь від президента до Сенату і Конгресу остаточно висловив підтримку, щоб було завершено і закінчене насамперед розслідування всіх злочинів революції під час Революції Гідності, і винні були притягнуті до відповідальності. Раз. Друге. Щодо української влади, чітко і однозначно зазначено, клептократія і корупція на найвищому рівні у владі нищить державу Україну і нищить перспективи кожного громадянина України, який живе у власній державі. Третє. Було чітко названо, що корумпована державна машина і є головною причиною відсутності поступу вперед, реформ і зміни життя на краще в самій державі Україна. Зміна генпрокурора, зміни, інші вже такі менші питання, у всякому разі для міжнародної спільноти, були на порядку денному і теж були обговорені. А тепер те, що нам не дали сказати, це має знати вся Україна, на захист і організацій, такі, як в якій працює Віталій Шабунін, і інших громадських організацій України. Під час закритої частини переговорів були передані, і я хотів би, щоб від влади, ті, хто будуть приступати, виступати, і, можливо, пізніше, можливо, зараз, сказали, куди і хто потім передасть ці матеріали, щоб в Україні нарешті були розслідувані і зупинені оборудки, в тому числі офшорні. І е, стосовно таких посадових осіб. Перше, це керівництво Нацбанку, голова Нацбанку і офшор, до якого має відношення вона, її найближчі юристи, зокрема громадянин, громадянин України, я знаю, вказаний в цих офшорних документах Пасенюк, що вони, в тому числі на території Сполучених Штатів, додумались використати вкрадені з України гроші через офшорну компанію, найнявши в Америці, вдумайтесь, громадяни, для того, щоб піарити успіхи українського уряду і голови Нацбанку за вкрадені гроші.
Щось я не бачив там такого піару в Америці.
Ну, побачите, тільки розслідування треба провести.
Я бачу тільки замовні статті в інший бік.
Друге, стосовно громадських організацій антикорупційних було чітко сказано: зупиніть Репресії Генеральної прокуратури, оскільки ніякі це не гранти, це наша допомога на розбудову громадського суспільства в Україні і найголовніше для того, щоб стало більше відомо громадянам України, хто у владі корупціонер, куди викрадають гроші, і найголовніше, що такі люди мають бути вигнані з влади. І останнє, що насправді не є ніякою таємницею, але є дуже важливою для національної безпеки нашої держави. Чітка, чітка була розмова про перспективи залишення санкцій проти зовнішнього агресора Російської Федерації. Санкції однозначно можуть і бути продовжені за умови, якщо українська влада дасть найближчим часом чітку відповідь, що буде зроблено для того, щоб не було корупції, раз. І друге, що буде зроблено разом з Ф Б Р С Ш А, яке вчергове підтвердило, що готове приїхати для повернення викрадених і попереднім урядом з держави України грошей, і, власне, тим урядовцям, які вже підпадають під антикорупційні розслідування і на території нашої держави, і в Сполучених Штатах України. Це якщо стисло і, власне, найголовніше, що відбулося за ці дні. Дякую.